Це був просто жах такий.
Літали снаряди, міни, бах, бах, бах.
Не припинялися вибухи.
Вот людей сейчас вывозим. Пальба такая, що мало места. Все горить. За нас, за нашу церкву молилося дуже багато людей по всьому світу.
Стосунки в сім'ї перевіряються під час важких випробувань. Коли почалася війна, родина Ільницьких з Ірпіня пережила попадання снаряду в їхній дім, розлуку з дітьми. Та попри все вони залишилися в рідному місті, в рідній церкві, де кожен день допомагали трьомстам місцевим жителям. Роман і Зоя Ільницькі пройшли цей шлях вдвох, точніше втрьох. Адже саме Бог дав їм сили гідно пережити жахи цієї війни в Ірпіні.
Я взагалі україномовний, але я зараз перейду на російську мову. Мое послание, наше послание русскому миру. Я хочу, чтобы те, кто будут, кто будут смотреть это видео, посмотрели лица этих людей. Наши русские братья, эти люди здесь, в церкви, не потому что им хорошо, не потому что им радостно, потому что им страшно, потому что они не знают, что будет этой ночью. Нам сложно, мы не представляем, как мы всех сможем принять этой ночью. Где кто будет спать? Маленькие дети, беременные, больные. Сахарный диабет, люди на гемодиализе. Не получали уже процедуру некоторое время. Мы будем оставаться людьми, которые будут поддерживать в трудные дни друг друга.
Ну, ми знаходимося в підвалі Ірпінської біблійної церкви. Це таке було імпровізоване бомбосховище. До нас приходили багато людей сюди. Вони шукали прихистку, тепла, їжі, ліків, і ми тут могли їх приймати.
Що саме тут вони спали, знаходилися?
Ну, не, не прямо тут, он там є багато приміщень, там вони могли поспати, відпочити, їжу отримати, ну, тепло, тому що у нас був генератор потужний, він сто п'ятдесят кіловат. Ми могли цей генератор періодично включати, він дуже багато, ну, пального їв. То ми включали на одну годину вранці, одну годину вдень і ввечері. Таким чином ми могли приготувати їжу, нагріти воду, кава, чай і могли також зігріти приміщення, тому що у нас опалення електричне.
А скільки людей, Роман, кожен день знаходилось тут?
Ну, від трьохсот, а навіть один день було, що п'ятсот людей даже зібрались.
Але Ірпінь потрапив в такий епіцентр, що багато людей почали виїжджати. Чому ви вирішили залишитися?
І коли от я прийшов у церкву, я побачив, скільки тут людей зараз у церкві, що всі потребують допомоги, всі перелякані, бігають тут, і людей не вистачає, які би їм допомагали, то тоді от, от почалася вже наша волонтерська, так сказати, історія тут разом з Зоєю.
Ми вже в ті дні ми вже ночували в церкві. Тоді вже зайшли росіяни в Ірпінь і почалися такі масовані обстріли набагато гарячіші. І тоді дуже багато було підбито будинків навколо церкви. Ми так сиділи вечором і дивилися, от в те вікно глянеш, там палає. Піду подивлюся з кухні вікно, там палає. Піду подивлюся на парковку, там палає. І вже ніхто нічого не тушив. Було досить важко отримувати щодня, як тільки з'являвся зв'язок, отримувати дзвінки. Виїжджайте, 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 чого ви там сидите? Важко було пояснити те, що ну, в тобі є така впевненість абсолютно, що ти робиш те, що потрібно робити.
Роман, розкажіть, чим ви займалися в церкві, коли вирішили залишатися в Ірпіні?
Я взагалі служінням займався до війни ще таке служіння, допомога, да, неповносправним, хворим, там, бабушкам, вдовам. От, і цим я і далі почав займатися. Хто б був у потребі, лю-, люди, які були у потребі, просили про допомогу. А це були якраз люди, які в основному евакуйовуватися просили, там або хворі були, і ліки у нас теж були, можна було давати. Але основна моя задача була це евакуація. В машину сідайте, що ви тут стоїте? Людей вивозимо зараз під такими обстрілами. Все горить, тут треба газу, позриваються. І куди б ми не їхали, це було небезпечно. Це було однаково небезпечно, куди б ти не їхав. Їдеш за кілометр або за два, вивозиш ти десять людей чи одну людину, тому що ти їдеш і не знаєш, ну як, це зараз так кажу, що не знаєш, чи ти повернешся. Да? Це може так пафосно звучить, але це було правда.
Тут стріляли з всіх сторон. Ну, Роман посадив нас в автобус. Ой, це, це був просто жах такий. Не розумів, е, взагалі, ти доїдеш до того мосту чи не доїдеш. Ми їхали так швидко, що я, мабуть, в житті так не їздила. То ми сиди, сиділи, ми отак от склали руки, ми всю дорогу молилися. І запомнила на все життя е, твої слова, як він сказав, без Божої волі ні один волосок з голови не впаде. І це так наскільки тримало.
Їдеш по місту, в якийсь пункт А чи Б, наприклад, їдеш туди, будинки цілі, наприклад, повертаєшся, вже горять ці будинки. Тут скрізь щось стріляло, горіло, літали снаряди, міни. Як ото у фільмах, знаєш, їдеш, а ззаді бах, бах, бах. Звичайно, було страшно, тому що ти, якщо виїжджаєш, начебто не стріляють, а потім ти їдеш, а починається обстріл. Вот людей сейчас вывозим с Достоевского шесть. Пальба такая, что мало места.
Гатят куда-то. Стремновато, конечно, аж руки трусятся, но ничего. Молимся и едем. Вот. Вот так мы тут живем. Ну, можу сказати, що я ніколи так не молився, як тоді, тому що ця, це прислів'я, що як тривога, то й до Бога, воно не тільки невіруючих якби торкається, але й віруючих. Ми також починаємо більше молитися. А кого вивозили людей, везли на міст, наприклад, я казав, моліться, кажу, тому що якби був невіруючий, я би не їздив би тут з вами, тому що я сам, кажу, боюся, але вірю, що Господь може зберегти, що всі коси пораховані на, на нашому голові. Господи, просим Твоей защиты, охраны. Едем по Ирпеню, молимся, едем за Элиной. Андрей вот везет, согласился составить мне компанию. Боже, сохрани нас, помоги. Були люди, які не хотіли виїжджати. Ми просто знаємо, що родина живе, там хворий чи дід, чи баба, чи хтось після аварії. І ми просто так от, якщо їхали когось вивозити, завжди возили з собою в машині, ну там п'ять, шість, сім наборів їжі. От, і ми цим людям просто завозили їжу.
Роман Ильницкий буквально с первых дней военной ситуации, он каждый день приезжал к нам и спрашивал, в чем вы нуждаетесь. И подвозил к нам и рыбу, и свежие продукты, и хлеб, и муку, и сахар. И мы кормили не только четыре человека, а многих, некоторые соседи приходили к нам кушать, потому что у нас печь была, и мы день и ночь топили печь, и на печи варили.
І тут дуже було багато людей, яким треба була поміч. І, ну, хтось питав якісь ліки. Ми теж, в нас була з собою, в церкві був такий кабінет зробили, туди звозили ліки, нам привозили. Везли на міст, наприклад, людей на евакуацію, а нам підвозили звідти хліб, консерви, ну, те, що ми просили, і пальне підвозили. Ну, ми це все в руках просто перетягували, пакували в буси, везли сюди наші брати і сестри з других церков, з усієї України.
А хто привозив, хто передавав? Скільки разів на день тобі, ну, необхідно було виїжджати на такі місії і скільком людям за день ти міг допомогти?
І десять разів можна з'їздити, ну більше вряд ли. Може десять ходок там, а може три, чотири, п'ять. А якщо ти їдеш, наприклад, забирати людину-інваліда з п'ятого поверху, то за цей час можна було би три ходки зробити, а ти і вивезти двадцять людей, а ти вивозив там одну людину. Таке теж бувало. Відправили дідушку, його переносять, слава Богу. До побачення вам, хай Бог береже.
Все, з Богом вам, до побачення!
Скільки вдалося вивести тобі, твоїй команді, церкві, взагалі людей під час окупації?
Ну, я, по-перше, не рахував, у мене був такий блокнотик. В блокноті просто були адреси, когось вивіз, вирвав, викинув. Якби знав, треба було так, знаєш, нанізувати десь ці адреси. Статистика каже, що там тисячі, які пройшли через нашу церкву. Не просто там сотні, а тисячі людей. Ми це робили постійно, кожен день і не рахували.
Був великий обстріл сильний. Стіни гуділи, просто хиталися.
Ну, це була така стрілянина, що це просто неможливо навіть передати словами. І дуже багато будинків навколо нас горіло. Туди до нас, в наш район, ніхто не хотів їхати, скажуть, там росіяни, ми туди не підемо. Але дякувати Богу, що Бог дав сміливості Роману, і ми йому дуже, дуже за це дякуємо. Це такий ризик для життя, маючи свою родину, троє дітей. Це, це просто, ну, це взагалі подвиг, що, що людина, це тільки наші брати, наші церковні могли погодитися на те, щоб нас рятувати. Ми б не вибралися, ми б самі б не вибралися.
Ну, на Романівський міст вивозили цивільних людей, а тут же ж не було транспорту. Якщо навіть солдати наші переходили сюди для того, щоб тут воювати, то вони або мали пішки йти, або так казали, підвези, наприклад. Да? То приходилось возити солдат і їхні там зброю, і якісь там ящики з патронами. Все тоді з Богом. До, до побачення. Да. З Богом. На все добре. Все, з Богом. Вивозили ми постійно. Бувало таке, привезеш сюди людей, під місток, під місточок зайшли сюди, а вийти вже не можуть, бо міни літають. І час або дві години треба було перечекати, потім тихо побігли. Тут стояли солдати під мостом, переводили людей через цю, цю кладку, що тут стоїть. Дорога життя! Дякуємо вам!
Ну, якщо в Романа все було навколо евакуації, то в мене все було навколо кухні. Бо вже ж не працювали ні супермаркети, нічого не можна було купити. І люди залишилися просто голодні і холодні. І вони приходили сюди, щоб і поїсти, і взяти з собою продукти. Ну от, власне, на цій кухні ми готували і годували всіх тих людей, які з самого першого дня війни тут перебували. В нашому місті не так багато є бомбосховищ, і церква потурбувалася про те, щоб тут було досить комфортне і безпечне місце для переховування мешканців. Тому вже з першого дня тут було вісімдесят людей ночувало, другий день двісті п'ятдесят, і кількість їх збільшувалася. Крім того, дуже багато людей просто при-, прибували сюди, їли і від'їжджали на евакуацію. І от хлопці з Західної України, які приїжджали бусами, щоб забирати тих, хто евакуювався, вони привозили цілі буси їжі, переносили її сюди, там під цим вже розрушеним мостом, а туди переправляли людей, і їжі в нас було досталь. Готували, от виходило таке, що готували зранку до вечора, і коли такі, е, самі такі шалені дні, коли була дуже велика хвиля евакуації, було таке, що по п'ять, по шість разів ставили їжу, от по тридцять літрів кастрюлі ставимо, готуємо, роздаємо і тут же ставимо нові кастрюлі.
Магазини зачинені, ні хліба, нічого не можна ніде купити, нічого ніколи не запасав. Тоді вже, дякуючи, сусіди підказали, що ось кажуть, в церкві можна там чаю попити, печиво скушати, супчик готують теж.
Тут, як ми ховались, жили в підвалі, ночували, то нам бутерброди приносили, чайок, там, кофійок, ну, як в ресторані.
Мені церква дуже допомагала ліками, хлібом, обідами, продуктами, ну, консервами, овочами. Все, все дуже добре було.
Скажіть, хто допомагав вам тут при приготуванні їжі?
Ну, власне, почалося з того, що прийшла допомагати я. Тому що коли я сюди прийшла, тут було е, майже семеро. І кожного дня хтось від'їжджав вже. Люди не витримували навантаження психологічного, паніка була все більшою, і люди їхали, люди вирішували все-таки, що вони хочуть брати своїх дітей і від'їжджати. Пам'ятаю, шостого чи сьомого березня вже я лишилася одна.
Романа жінка Зоя. Я взагалі дивуюсь, де у цієї людини скільки сил бралось. Ще була з нею одна дівчинка, яка там посуд допомагала мить. Але три рази в день накормить триста чоловік, бо кожен раз отакий був круговорот. І утро, обід, вечір. Тобто вранці три, три рази кормили. Голодним взагалі ніхто не залишався. І оцей постійний процес. І я Зої питаю, кажу, Зоя, говорю, а ти коли спиш взагалі? Коли ти весь час на кухні знаходишся? І утром піднімаєшся наверх, вона вже на кухні. Ночі йдеш вниз, туди в підвал, вона ще на кухні. А коли та людина спала, я взагалі не знаю.
Я в духовному плані, чи були у вас служіння, молитви, як ці люди, які прийшли, себе поводили, можливо, для них було незручно бути в церкві?
Відношення у мене було дуже позитивне, тому що вони вже розуміли, що в принципі їм вже ніхто не допоможе, тільки Бог.
Кожен вечір молилися, у нас зібрання були, де виходили всі на молитву, читалося Слово Боже. Ми ще таке бачили, що просто люди дивилися не просто на нас, як на людей, яким допомагають. Вони бачили, що це Ірпінська біблійна церква, і в них змінювалося відношення не тільки до церкви, а й до Бога. Ну, вони якось через нас побачили любов Божу. І ми думали, ну якщо вони це бачать, це ж теж було свідчення. І ми, ну, розуміли, що ми не просто робимо добру справу, а ми ще проповідуємо цим. І тому ми бачили, що те, що ми робимо, воно Богу подобається. Ну, так я відчував просто.
Які чудеса ви бачили під час окупації?
Кожен день були чудеса, тому що якщо над тобою летить снаряд і він не падає на, на твою голову, <laughs> це вже чудо, тому що, ну, будівля досить велика. І я знаю, що просто за нас, за нашу церкву молилися не тільки наші члени церкви, а, мабуть, ну, дуже багато людей по всьому світу. І, і от просто фізично відчувалося якийсь такий Божий купол над нами. Тому що скрізь палало щось, скрізь зривалося. Було таке, що прилетів снаряд сюди, потрапив в п'ятитонник, от, ну, фура стояла на території. Это сегодня прилет к нам. двадцять метрів, Антон, він зараз тут так працює у нас консьєржем. двадцять метрів від тої фури був. Жодної подряпини. Хоча машини, які стояли біля фури, вони всі були прошиті уламками. А він за цими машинами був. У нас тут ніхто не загинув.
Ми отримували також дзвінки такі, що закривайте церкву і виїжджайте, так, ну, більш якби Романові дзвонили теж, як тому, в кого були ключі від церкви. Але, ну, як ми могли це зробити, якщо в нас було досить багато їжі, у нас був генератор, а місто, люди в місті без світла, без їжі. Як ми можемо закрити і поїхати? Ну, це якось не по-людськи було би. Люди би, де б вони взяли ту їжу, як би вони жили? Ну, навіть там два дні і все, вони б всі лишилися без зв'язку. І, ну, це, не, це навіть в голову таке не приходило, такі думки.
Що змінилося в вашому особистому житті як християн?
Да, ми говорили, так треба робити, отак Господь піклується, Господь всемогутній, Він все може, захистити все. А це була, це вже була практика, да? Тому що якщо б я не вірив в все це, я би тут не лишився просто. Коли ми їздили, вивозили людей, ми просто відчували фізичну руку Божу над нами. Ну це правда. От ти їдеш, ти відчуваєш, що тебе захищає Господь. Просто така фізична присутність. І я можу сказати, що ніколи так не молився. Ну, нікому не побажаєш, щоб такий духовний зріст у них був, що війна мусить прийти. Але коли вже вона прийшла, то я думаю, що вона на нас вплинула в позитивному плані.
Я інакше, певно, оцінила вплив емоцій на наше життя. Особливо от аналізуючи поведінку людей от під час евакуації, от весь той місяць, як люди себе вели, я бачила, наскільки страх робить людей слабкими. Вони, вони просто паніка, страх настільки людей виводить зі стану, коли вони можуть тверезо мислити, що вони стають безпомічні не то, що для інших, а й навіть для самих себе. І оце перший урок, що я винесла, що не треба допускати страх в своє серце. І ми за це певну мірою несемо відповідальність, дозволити йому оселитися в нас чи ні.
Що б ви порадили зараз українцям, які проходять важкі часи?
Хотів би побажати всім дорожити часом, який Господь нам виділив на цій землі, щоб ми просто не розпилялися, тому що люди зараз побачили, що вони півжиття вкладали в будинок, за одну мить будинка немає. Просто зрозумійте, на що його витрачати. Просто. Що є якісь речі, які не може спалити полум'я, не може з'їсти іржа. І про це дуже добре говорить Біблія, щоб ми збирали своє багатство не на землі, а на небі.
Люди допускають в своє серце ненависть, і включаючи віруючих також, багатьох, ну і взагалі українці. Як, і як ця ненависть, вона роз'їдає людину зсередини. Так, ми бачимо, зараз ми знали дуже багато жахіть про те, як ведуть себе окупанти, і вони продовжують це робити. Але це просто, ну, я впевнена в тому, що ми повинні на це дивитися як на людей, які охоплені, ну, сатаною просто. І, і, і не, не дозволяти оцій ненависті до них, як до людей, роз'їдати, роздирати нас зсередини, тому що точно так же ми стаємо слабкі, ми стаємо безпомічні в своєму житті, і ми не можемо тоді служити іншим. І я теж розумію, що це від нас залежить. Ми повинні бути е, мужні від оцих емоцій, які, які нас не роблять сильнішими, і ну, вони, власне, нічого не роблять, крім негативу. Тому ось оце от я взяла для себе, що ми маємо панувати над своїми емоціями. Тоді і слухати більше Бога, і в ньому от мати цю стійкість і мужність.
Вулиця за вулицею, будинок за будинком, зруйнований Ірпінь відновлюється. Це місто перемогло російську навалу завдяки українським воїнам і волонтерам, таким як Роман і Зоя Ільницькі. Вони довірилися Богу та своїм прикладом надихали інших. Тримайтеся Господа, моліться до Нього, адже Він – наша надія та наше спасіння. Бог завжди поруч.